Вітаю вас, десятикласники! Продовжуємо з вами готуватися до контрольної на тему паралельні прямі і площини у просторі. Задача. Точки N, M, C, K середини відрізків BD, DF, FA і AB відповідно. Дивіться ось на цей малюночок. BF дорівнює 24 см, AD 18 см. Визначте вид чотирикутника NMCK та обчисліть його периметр. Отже, маємо з вами точки. Точка С – середина відрізка АФ, точка К – середина відрізка АБ, точка Н – середина БД і М – середина ДФ. Ми бачимо, що ці відрізки не лежать в одній площині. Довжина ось цього відрізка АД 18 см, БФ 24 см. Необхідно визначити вид чотирикутника НМЦК і обчислити його периметр. Спочатку спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, подумайте трошечки над нею, а тоді повертайтесь до мого пояснення, щоб перевірити свої міркування. Ідея полягає в тому, щоб довести, що чотирикутник НМЦК паралелограм і знайти довжини цих його сторін як середні лінії відповідних трикутників. Отже, за умовою, саме розв'язання. За умовою точка С середина сторони АФ, точка К середина сторони АБ трикутника АБФ. Це означає, що КЦ середня лінія. За властивістю середньої лінії КЦ паралельна до БФ, до третьої сторони трикутника, і КЦ дорівнює 1 друга БФ. Тобто 1 друга множити на 24 – 12 см. Розглянемо тепер трикутник БДФ. N і М середини сторін БД і ФД за умовою. Це означає, що МН середня лінія цього трикутника. За теоремою про середню лінію НМ дорівнює 1 другій третьої сторони Тобто 12 сантиметрів, і НМ паралельна основі БФ. Із цих двох тверджень випливає, що КЦ паралельна НМ. І НМ і КЦ мають однакову довжину, тобто рівні. За ознакою паралелограма, чотирикутник, у якого дві протилежні сторони паралельні і рівні, є паралелограмом. Отже, маємо N, M, C, K паралелограм. Перша частина задачі виконана. Тепер знаходимо периметр цього паралелограма. Оскільки протилежні сторони паралелограма рівні, то периметр його дорівнює 2 множити сума двох сусідніх сторін NM плюс КН. NM у нас вже обчислений, він дорівнює 12 см. Знайдемо КН. Знайдемо її з трикутника ДБА. К і Н зсередини цих двох сторін трикутника, тому КН середня лінія цього трикутника, вона дорівнює половині третьої сторони трикутника. Тобто ми маємо, що КН дорівнює 1 друга множити на АД. Отже, 1 друга множити на 18, це буде 9 сантиметрів. Залишилося підставити у нашу формулу 2 дужки відкрити. 12 плюс 9 дорівнює 12 додати 9 – 21, множити на 2 – 42 сантиметри. Це периметр цього паралелограма. Задача розв'язана. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.